Заїхала до нас двісті третя цешка на розбір, це у нас де седан дві тисячі п'ятого року, рестайл, комплектація у нас де Авангард. Приїхала вона до нас з Англії, мала там незначний удар по передку, це у нас де пошкодження, по капоту таке маленьке незначне, також є пошкодження по передньому бампері. Бампер йде під тоталізацію, з нього стаються ще парктроніки. Решта кузовщина в гарному стані, тому що пробіг доволі малий. Це у нас де лобове, як бачите, оригінальне, зі значком все як має бути. сімнадцять різноширокі диски, також тормозні диски у нас йдуть з вентиляцією, спортивні та спортивні супорта. Е, ліва сторона понизу корозії ніде немає. Ліва задня дверка, корозії не видно. Та ліва передня також не видно. Там на крилі також не було видно з лівої сторони, що була якась корозія. Задні стопи, це у нас йдуть рестові, гарно виглядають на автомобілі. Кришка багажника без пошкоджень, без м'ятин. Проблемні місця, корозії не видно. Задній бампер йде у нас під парктроніки в гарному стані. Колір фарби сімсот шістдесят вісім. По низу права сторона корозії також ніде не видно. Крило в гарному стані. Права дверка також корозії немає. Права задня дверка також без корозії. Салон у нас йде чорного кольору, в хорошому стані. Задня спинка та диван в гарному, прекрасному стані. Це у нас йде ідеальний салончик. Спереді авангардівські сидіння, все гарно виглядає, як має бути. Руль у нас йде на три спиці, це у нас йде спорткермо. Є накладка А К П П, також в гарному стані. А К П П тут йде сімсот двадцять два шістсот дев'яносто п'ять. Дзеркала з електрорегулюванням та автоскладуванням. Тут у нас йде пробіг вісімдесят чотири тисячі миль. Двигун тут стоїть двісті сімдесят один два нуль бензин. Якщо вас цікавлять запчастини з даного автомобіля, пишіть нам на Viber або телефонуйте, номер в шапці профілю.